Результати місяця в українській прем'єр-лізі та топ-5 чемпіонатах. Кращі бомбардири, кращі асистенти та турнірні ситуації. Це все та багато іншого, як завжди, обговоримо зараз. Всім привіт, друзі, другі і подруги. З вами, як завжди, Стас і я ВАУТІ. Це підсумки місяця жовтень. Перед початком цього випуску нагадаю вам, що є дуже обов'язковим підписатись на цей канал, поставити лайк, написати коментар, як вам це відео, що змінити, що покращити, може нічого покращувати не треба, просто вам все подобається. Пишіть це в коментарі, мені буде приємно почитати та поспілкуватись з вами. Я відповідаю абсолютно на всі коментарі. Що ж, почнемо з нашої багатостраждальної української прем'єр-ліги. Почнемо з турнірної таблиці. Зараз ситуація перед вами. Перше місце займає Кривбас. В принципі, тут без змін після 12 турів. У них 26 очок, 8 перемог, 2 нічиї та 2 поразки. 25 голів забили, 11 пропустили. Досить непогана різниця забитих пропущених, а саме 14. На другому місці йде Полісся з Житомира. Після 12 турів у них 25 очок. Так, статистика забитих пропущених трішки гірша, але в цілому команда сміливо та впевнено тримається на другому місці. Третє місце займає Шахтар Донецьк. Так, вони викарабкуються з ями, але не з такої, так, в якій знаходиться Динамо. Після 11 турів у гірняків 24 очка. Також непогана різниця забитих пропущених, але все-таки 20 на 21 забитий м'яч, пропустити 10 – це забагато. Дніпро 1 займає четверту сходинку в українській прем'єр-лізі. Після 12 турів 24 очка, 15 забитих голів, 10 пропущених. В цілому нормальна ситуація для дніпрян. П'ятірку лідерів займає львівський Рух. Після 12 турів 20 очок в своєму активі, 19 забили, 12 пропустили. Динамо Київ займає восьму сходинку, але будемо сподіватися, що зараз новий тренер, ВО тренера Олександр Шовковський зможе змінити ситуацію. Також попереду у них ще є декілька турів, вони можуть нас догнати, в принципі, команди з топ-5. Трійка аутсайдерів чемпіонату: на 16-му місці Минай, на 15-му Верес та 14-те Олександрія. Перейдемо до кращих бомбардирів. П'яте місце займає Климчук Юрій з Руха, 5 м'ячів в 12 матчах. Четверте місце займає Штогрін Андрій з Чорноморця, 5 голів в 12 матчах. Третє місце за гравцем Кривбаса Задирака Максим, 6 голів в 12 матчах. Друге місце Кожушко Олег, Кривбас, 6 голів в 11 матчах. Та перше місце Віталій Буяльський, 6 голів, 9 ігор, Динамо Київ. Сподіваюсь, колись це станеться і ми зможемо офіційно оголосити найкращих асистентів ліги, але поки що наша ліга не дає нам цієї інформації, я не втомлююсь це повторювати.
О,
До речі, нагадую про підписки, що це є ще й вигідним для вас, бо ви стаєте учасниками розіграшу преміальної річної підписки на Мегого, кіно, мультики, футбол, бокс, що завгодно дивитесь, рік, повний безліміт. А умови прості. Просто коли у нас буде 1000 підписників, я розіграю цю підписку між кимось з вас. Якщо ви вже будете мати підписку на Мегого, тоді розіграю підписку, наприклад, на Сетанту. Чому ні? Перейдемо до топ-5 чемпіонатів. Тепер англійська прем'єр-ліга. Турнірна таблиця зараз перед вами. В принципі, за минулий місяць небагато що змінилось. Перше місце так само займає Манчестер Сіті на момент, коли я записую це відео. А друге місце займає Тоттенхем. У них 10 турів зіграно на відміну від Манчестер Сіті, у яких зіграно 11 турів. Тому у Тоттенхема ще є шанси вийти на перше місце, тому що Манчестер Сіті 27 очок після 11 турів, а у Тоттенхема 10, після 10 турів 26 очок в своєму активі. Третє місце займає Ліверпуль. Команда Юргена Клопа піднялась на третє місце і впевнено, в принципі, за нього зчепилась. Після 11 турів у них 24 очки. На четвертому місці знаходиться лондонський Арсенал Олександра Зінченка. Після 11 турів так само 24 очки, як і у Ліверпуля. А ось п'ятірку лідерів замикає Астон Вілла Унай Емері, яка після 11 турів має в своєму активі 22 очка. І, в принципі, це досить впевнений результат для команди Унай Емері. В цьому сезоні, судячи з усього, я вболіваю за Астон Віллу.
Давайте, давайте, давайте. У нас все вийде.
Челси трішки спустились на 13-ту сходинку після останньої поразки, а трійку аутсайдерів замикає на 20-му місці Шеффілд Юнайтед, 19 місце Бернлі Вінсента Компані та 18 місце Борнмут Іллі Забарного. На жаль. Перейдемо до найкращих бомбардирів англійської прем'єр-ліги. На п'ятому місці знаходиться Калум Вілсон з Ньюкасла, який накліпав 7 голів, молодець. На четвертому місці Джерард Боуен з Вестхема, так само 7 голів, як і у Калума Вілсона. А ось на третьому місці вже Сон Хін Мін, який забив 8 голів за команду Тоттенхем Хотспур. На другому місці знаходиться Мохамед Салах, Ліверпуль, так само 8 голів. Ну і перше місце, я думаю, немає ніякої інтриги, ви знаєте, Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті, 11 голів. Кращий асистент англійської прем'єр-ліги на п'ятому місці Олі Воткінс з Астон Вілли, на його рахунку 5 асистів. На четвертому місці відкриття цього сезону Джеймс Медісон з Тоттенхема, 5 асистів. На третьому місці Джеремі Доку, який вірвався в цей топ, тому що зробив покер з асистів в минулому матчі. Джеремі Доку, 5 асистів, Манчестер Сіті. На другому місці Кірен Тріп'є, Ньюкасл, у нього 6 асистів в своєму активі. Та на першому місці досі Педро Нетто з Вулверхемптона, 7 асистів.
Що ж, переходимо до теплої Іспанії, де на нас чекає Ла-Ліга. Турнірна ситуація, як ви бачите, перед вами. Жирона, за яку ми, українці, зараз активно вболіваємо, Жирона Віктора Циганкова та Артема Довбика знаходиться на першому місці після 12 турів. У них 31 очко в своєму активі. За ними йде Реал Мадрид, які 29 очок здобули за 12 турів. Барселона замикає трійку лідерів, 27 очок за 12 турів. Та Атлетіко Мадрид на четвертому місці після 11 турів 25 очок, ще можуть, в принципі, обігнати Барселону. Та Атлетіко з Більбао за 12 турів здобули 21 очко і займають п'ятірку лідерів. Валенсія Яремчука знаходиться на восьмій сходинці, 18 очок після 12 турів. Та ось трійка аутсайдерів виглядає так: 20 місце Альмерія, 19 місце Гранада та 18 місце Сельта. Я не втомлюсь дивуватись результатом Сельти в цьому сезоні.
А це розбачити ніяк не можна.
Звісно ж, перейдемо до найкращих бомбардирів Ла Ліги на даний момент. Що ж, на п'ятому місці для нас з вами віддушина Артем Довбик, Жирона, 6 голів в 12 турах. На четвертому місці Мікель Оярзабал, або ще кажуть Оярзаїбал, за Реал Сосьєдад забив 6 м'ячів, також в 12 матчах. На третьому місці Антуан Грізман, Атлетіко Мадрид, 7 голів за 11 матчів. На другому місці так само гравець Атлетіко Мадрид, як його Альваро Мората, 7 голів за 10 матчів. А ось на першому місці знову ж монстр цього сезону Джуд Білінгем, Реал Мадрид, 10 голів в 10 матчах. Перейдемо до кращих асистентів Ла Ліги. На п'ятому місці знаходиться Алекс Гарсія з Жирони, у якого 4 гольові передачі за 12 матчів, але його одноклубник Артем Довбик також має 4 голи за 12 матчів, тому, скажімо, Артем Довбик п'яте місце Жирона. На четвертому місці Ларгі Рамазані, Альмерія, 4 асисти в 12 матчах. Лукас Робертон з Альмерії також займає третє місце, також має 4 асисти в 9, правда, матчах. Дієго Ріко з Хетафе віддав 5 асистів в 7 матчах, досить непогана статистика. В цілому 0,7 за один матч гольова передача, це досить серйозний показник. Та Сауль Нігес, Атлетіко Мадрид, 5 асистів в 11 матчах. Тепер переміщаємось до Італії. Там теж досить цікава ситуація в турнірній таблиці. Зараз ви її бачите перед собою. Інтер, в принципі, так само займає першу сходинку, як і в минулому випуску. 28 очок за 11 турів на рахунку Інтера з Мілану, 27 голів забитий, 6 голів пропущений. Ну, досить серйозний показник.
Друге місце на даний момент займає Ювентус Макса Алегрі, 26 очок в їх активі після 11 турів. Забивають, звісно, мало, 17 голів, але так само пропустили лише 6. Ось Мілан, який займає тепер третю сходинку, 22 очки в їх активі після 11 турів, забив всього-навсього 18 голів, а пропустив аж 12. У Мілана просто серйозні проблеми. І не знаю, що буде з ними далі. Наполі займає четверте місце, 21 очко після 11 турів. Забивають багато, пропускають теж багато, 24 забили, 12 пропустили. Аталанта займає п'яте місце, 19 очок в їх активі після 11 турів. Рома Жозе Моурінью займає сьоме місце, 17 очок після 11 турів. Дженоа Руслана Маліновського на 15 місці, 11 очок, 11 турів, легко запам'ятати. Трійка аутсайдерів: Салернітана на 20 місці, 19 Емполі та 18 Верона. Перейдемо до індивідуальної статистики. На п'ятому місці гравець Сассуоло Домініко Берарді, 5 голів. На четвертому місці Олів'є Жиру, Мілан, 6 голів. На третьому місці Ромелу Лукаку. Так, новий імператор Риму, хтось каже, але я сумніваюсь. Також 6 голів. Віктор Осімхен з Наполі знаходиться на другому місці, у нього також 6 голів. А ось справжній монстр цього сезону в серії А Лаутаро Мартінес, перше місце, Інтер, 12 голів. Перейдемо до кращих асистентів серії А. На п'ятому місці знаходиться Філіппе Андерсон з Лаціо, хоч хтось сюди потрапив з Лаціо, 4 асисти. На четвертому місці Маркос Дерон з Аталанти, у нього 4 асисти. На третьому місці Федеріко Дімарко, також 4 асисти, Інтер. На другому місці Жеремі Талян з Сассуоло, так, таке цікаве прізвище, 4 асисти. А ось на першому місці знов-таки гравець Інтера Маркус Тюрам, 5 асистів. Переходимо до Бундесліги, де реально розгортається дуже цікава ситуація. Зараз ви бачите перед собою турнірну таблицю. На першому місці, хто б міг подумати, Байер Леверкузен, Хаві Алонсо.
Оце так несподіванка.
Після 10 турів у них 28 очок, що є досить серйозним показником, враховуючи 30 забитих голів та 10 пропущених. Команда Хаві Алонсо виступає досить впевнено, займають не просто так, займають перше місце в Бундеслізі. На другому місці Баварія Мюнхен Томаса Тухеля, не без проблем, але йде на другому місці. Після 10 турів у них 26 очок. На третьому місці, звісно, Штутгарт, 10 після 10 турів 21 очко в їх активі. Забивають немало, але й пропускають також. 27 забито, 13 пропущених. Боруссія Дортмунд знаходиться на четвертому місці, 21 очко так само, як у Штутгарта після 10 турів. Але також дуже серйозна, дуже серйозна проблема з захистом. 20 голів забили, 15 пропустили, просто жах. П'ятірку лідерів замикає РБ Лейпциг, після 10 турів у них 20 очок, 25 забитих, 9 пропущених, досить непоганий показник. Трійка аутсайдерів на Місці Кьольн, 17-й Майнц та 16-й Уніон Берлін. Дуже шкода, бо так з ними було цікаво спостерігати ці останні два сезони. Ви цього хотіли, ось отримайте кращі бомбардири Бундесліги на даний момент. П'яте місце Йонас Вінд з Вольфсбурга, 8 голів. На четвертому місці Луїс Опенда, 8 голів, РБ Лейпциг. На третьому місці, звісно ж, гравець Баварії Мюнхен Леруа Сане, 8 голів. На другому місці гравець Штутгарта Серху Гірасі, 14 голів. Солідний розрив між другим та третім місцем і дуже маленький розрив між другим та першим місцем, де знаходиться Гаррі Кейн. У нього 15 голів в перших, якщо не помиляюсь, 10 турах Бундесліги. Баварія Мюнхен, Гаррі Кейн. Кращі асистенти Бундесліги на даний момент. На п'ятому місці Вінченцо Гріфо з Фрайбурга, 5 асистів. На четвертому місці Віктор Боніфейс або Боніфасі, як ви хочете, так і говоріть, Байер Леверкузен, 5 асистів. На третьому місці також гравець Байера Леверкузен, саме Джеремі Фрімпонг, 5 асистів. На другому місці йде Гаррі Кейн, знову ми його бачимо, гравець Баварії, 5 асистів має в своєму активі, а на першому місці молодий талант Хаві Сімонс з РБ Лейпцига, 6 асистів. Що ж, будемо закінчувати цей випуск знов-таки Францією. Так, вони не входять в топ-5 ліг зараз, але ми розуміємо, що це нам цікавіше, ніж, якщо не помиляюсь, нідерландський чемпіонат. Ви бачите турнірну таблицю зараз перед собою. Так, Парі Сен-Жермен, звісно ж, повернулись на перше місце, що роблять вони кожен рік, але не без проблем. Вони туди повернулись. Парі Сен-Жермен перше місце, 24 очки після 11 турів, 26 голів забитих, 9 пропущених, в принципі, нічого дивного. Монако йде на другому місці, 23 очка після 11 турів, 25 забивають, 14 пропускають, дуже не досить впевнена статистика. Ось де команда ніби її тренує Жозе Моурінью, третє місце займає Ніца, 22 очка після 10 турів. Чому я кажу ніби Жозе Моурінью? Тому що 11 всього-навсього забили, але пропустили 4. На четвертому місці Стад де Реймс, 20 очок в їх активі після 11 турів, і Ліль зараз займає п'яте місце, 19 очок після 11 турів. Марсель знаходиться на 9-му місці, у них всього-навсього 13 очок. Повний жах відбувається в Ліоні, він знаходиться на останньому 18-му місці, Клермон на 17-му та Мец на 16-му місці чемпіонату. Що стосується індивідуальної статистики, перейдемо до кращих бомбардирів. Тут будемо брати по 3. На третьому місці гравець Монако Вісам Бен Єдер, 5 голів. На другому місці гравець Монпельє Акор Адамс, якого на рахунку 7 голів. І, звісно ж, перше місце за Кіліаном Мбаппе, нічого дивного, 10 голів. Кращі асистенти Ліги 1. На третьому місці знов-таки гравець Монако Кайо Енріке, який має в своєму активі 4 асисти. На другому місці гравець Нанта Мойзес Саймон, 4 асисти. Та на першому місці гравець Ланса Флоріан Сотока, 4 асисти. Друзі, сподіваюсь, вам подобається цей формат, тому що я вам даю інформацію, яку не треба шукати самостійно. Сподіваюсь, за це можна поставити лайки. Сподіваюсь, друзі, ви вже підписались, поставили лайк, написали якийсь свій коментар, написали своє питання для рубрики «Вільний мікрофон», бо вже треба її писати, а досі нема ніяких питань. І як завжди, не прощаюсь з вами. Слава Україні!